Запекле протистояння. Цими вихідними у межах фінальної серії плей-офф Vbet Екстраліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику столичний «Хіт». Попри те, що вже в дебюті команди обмінялися гострими нагодами, у першому таймі голів суперники не забивали. І лише після відпочинку драконам вдалося розписатися у воротах киян. Більярдний удар Курсуна після розіграшу кутового досягнув мети один нуль. Гості із відповіддю не забарилися. І на тридцять восьмій хвилині Жук зрівняв рахунок. Основний час так і завершився внічию, тож визначати сильнішого довелося вже у додатковий. Під завісу першого екстратайму прикрий автогол драконів дозволив гостям вийти вперед один два. І попри усі зусилля франківців, матч завершився перемогою «Хіта».
Перемога була за хітом, е, запекла боротьба, е, якби команди обережничали трохи, і тому там не, не до- десь не досить видовищний матч вийшов. Але ми задоволені тим, що е, ми е, зараз попереду в цій серії.
На недільний матч дракони вийшли максимально зарядженими, адже прагнули взяти реванш. І вже на восьмій хвилині першими відкрили рахунок завдяки влучному удару шведа. Перша половина зустрічі залишалася за франківцями, але під кінець другого тайму киянам вдалося врятувати ситуацію завдяки голу Жука. Відтак поєдинок перейшов до екстратаймів, під час яких суперники також обмінялися забитими м'ячами два два.
Матч видався для нас непросто. Ми, ми намагалися, хотіли відігратися і повести у рахунку. Так воно складалося. Ну, протягом матчу пропустили перший гол, але ми вірили до кінця, що зможемо здобути ту перемогу, яку нам потрібно, і рухатись далі до нашої цілі. Ми завжди віримо до, до фінального свистка, до, до будь-яких розвитку подій. Ми, ми нагнітали, ми намагалися нав'язувати свою ігру і вважаю, що матч вийшов закономірним.
Відтак переможця другого матчу довелося визначати у серії пенальті, де вирішальною стала чудова гра голкіпера драконів Юрія Савенка, який відбив три удари з позначки. У підсумку п'ять чотири «Ураган» переміг і зрівняв рахунок у фінальній серії.
Був максимальний рівень самовіддачі, е, агресивність спортивна, здорова, яка потрібна в такий момент. Ми її включили, створювали моменти. Вважаю, що матч вдався як е, для глядачів, але ну, дуже нервовий як для тренерів. Тому рахунок один один серії. Серія переїжджає до Києва, де побачимо ще два матчі. Я впевнений, що вони будуть не менш гострою за напругою, не менш цікавими. І хочеться, щоб дійсно переміг сильніший в цій парі. Будемо готуватись.
Третій та четвертий матч серії «Дракони» зіграють вже у столиці двадцять сьомого — двадцять восьмого травня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.